Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про енергію і планування. Як складати свої плани в відповідності з тим, який рівень енергії у вас є, в якому стані ви перебуваєте, щоб вони дійсно були реалістичними і ви могли їх виконати, а не потім якось відчувати себе некомфортно, що знову щось не вдалося. Вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, бізнес-тренерка та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І традиційно о 8:45 на Фейсбуці ми будемо розглядати сьогодні важливі теми про те, як гармонізувати свій день, як бути більш ефективним, більш продуктивним, як складати дійсно реалістичні плани, які будуть вести вас до цілі, а не будуть просто окремим тягаром на папері, а ви будете жити своє окреме життя, яке виходить у вас в реальності. То щоб ось такого не було, я звернула увагу на ще один чинник, який ми всі маємо, про який ми всі маємо пам'ятати, який ми всі маємо враховувати, коли ми починаємо планувати наш день. І як ви зрозуміли, сьогодні мова піде про енергію, про те, як складати свої плани не тільки враховуючи часові рамки, часові проміжки, які у нас є, а ще й пам'ятати про те, що основа, фундамент виконання цих всіх планів, вона полягає в тому, в якому стані ви знаходитеся і який рівень енергії ви маєте. І тут дуже важливо, щоб ваші плани, які ви плануєте, які ви складаєте, розставляєте у часі, ви їх складали у відповідності з тому рівні енергії, в якому ви перебуваєте. Що я маю на увазі? Взагалі існує три таких рівні енергії, розділимо їх на три стадії. Це високий рівень енергії, середній і низький. Коли ми говоримо про високий рівень енергії, то тут що ми маємо планувати, що ми маємо враховувати в наших планах? Сюди ми плануємо наші якісь стратегічні задачі, коли ми працюємо над стратегією, коли нам важливий фокус, коли нам важлива максимальна концентрація. Якщо у нас дуже важлива якась зустріч, яка ось вирішується доля, там, я не знаю, компанії, вирішується доля кар'єрного зростання, вирішується доля якогось домовленості, якоїсь дуже важливої, яка потім повпливає на ваше життя, то це краще все назначати в той період, коли ви маєте високий рівень енергії.
В цей час краще розробляти щось нове, тобто, наприклад, якщо розробляти тренінг, краще це робити на високому рівні енергії. Тобто вам потрібен ваш ясний розум, високий рівень концентрації, так, щоб у вас було достатньо ресурсу для того, щоб віддавати, реалізовувати, створювати. Це коли високий рівень енергії, ми дивимося на фокус і беремо ось такі задачі в нашому плані. Коли ми говоримо про середній рівень енергії, то тут уже ми виконуємо такі більш, знаєте, рутинні решту задачі, які не потребують від нас високої концентрації. Що тут може бути? Тут можуть бути навіть там стандартні якісь координації або зідзвони командою, якісь стандартні цикли по роботі, які ви звикли робити, які ви вже знаєте, як робити, вмієте їх робити, наприклад. Уже тренінг розробили, переходимо до створення презентації. Це можна робити на середньому рівні енергії. І третій, про який рівень я говорила, це низький рівень енергії. І в цьому рівні енергії ми ж, звісно, займаємося рутиною. Тобто ми займаємося тими справами, які ми можемо виконувати на автопілоті. Де, знаєте, так, тіло відпочиває, а ви там щось собі клацаєте, щось собі переглядаєте. Ну, сюди можна віднести, наприклад, розбирання почти, розбирання месенджерів, або я ще називаю задачі Ctrl-C, Ctrl-V, коли ви щось копіюєте, кудись вставляєте, тобто ви знаєте, що вам якісь автоматичні дії потрібно виконати, ви просто їх робите, їх можна робити на низькому рівні енергії. І насправді, ну, давати поради, коли який у вас рівень енергії, я не можу, тому що кожен із вас індивідуальний, ви самі краще знаєте, коли, як ви себе почуваєте, коли краще, коли гірше. Ну, взагалі, я можу привести тільки приклад з власного життя. Я чітко знаю, що в мене там зранку так, високий рівень енергії десь приблизно до 13-14, після 14-ї, навіть інколи до 12-ї, ну, знаєте, теж залежить від того, як ми спали, яка у нас була ніч, тому що всі живемо в Україні, але ну, 12, 13, 14 – це високий рівень енергії, після 14-ї десь до 16-ї йде спад, і після 16-ї це вже можна робити якісь такі задачі на автопілоті. Тобто, як не крути, ми все одно стомлюємося, і організм наш стомлюється, тіло стомлюється, і про це треба пам'ятати. Тобто визначаємо фази, коли у вас висока енергія, середня, низька, і відповідно з цим теж Враховуйте це, коли будете складати ваші плани і коли будете ставити різні задачі на різний час у вашому розкладі. І ще я хочу тут такі, знаєте, якорі відпочинку такі вам нагадати для того, щоб підтримувати все-таки свій рівень енергії. Не забуваємо про перерви між задачами, коли ми їх виконуємо 10-15 хвилин на переключення для того, щоб відновитися. Не забуваємо про гармонійне харчування, про водичку, не забуваємо про якісний сон, не забуваємо про прогулянки. Іноді навіть можна просто там, знаєте, зробити таку вправу, вийти на балкон, або якщо ви живете в будинку, вийти там на двір і подивитися просто туди далі в простір, знаєте, тому що коли фокус ви тримаєте на комп'ютері весь час, ось ваша увага в одній точці, або просто навіть в кімнаті почати дивитися, таку розминку зробити для очей, і це теж вас переключить. І включайте тіло. Тобто, якщо у вас сидяча робота, дуже важливо включати тіло в оці моменти переключення, робити якісь розтягнення, там, просто відчути навіть своє тіло, де, можливо, у вас щось затекло і варто поміняти позу. Тобто не забуваємо про такі от базові речі гігієни. Але ось ці основні моменти врахуйте в ваших щоденному плануванні, це дійсно допоможе вам бути більш ефективним, тому що якщо ви щось грандіозне заплануєте, коли у вас уже просто немає на то сил, звісно, ви його не виконаєте. Звісно, ви десь себе підставите, десь когось іншого підставите, то навіщо це робити? І ще хочу вам звернути вашу увагу, що якщо ми говоримо про жінок, то тут ще важливо враховувати ваш гормональний цикл, тому що у жінок це особливо активно проявляється. У нас є взагалі 4 фази, можете про це більш детально почитати, або нещодавно Катерина Мілютенко проводила з Катериною нашою знайомою, клієнткою, сексологом про те, які є 4 фази у жінки, як в залежності від того будувати свої плани. Дуже цікавий етер, він є у нас на інстаграмі на сторінці збережений, він є у нас на Ютубі, ми його теж вивантажили, то якщо вам цікаво, подивіться, тому що теж можна взяти багато корисних порад про те, як планувати взагалі свій місяць відповідності від того, в якому стані ви перебуваєте, який гормональний у вас стан, тому що якщо ви в одному циклі і у вас рівень енергії на нулі, будете собі щось грандіозне планувати, ви його, можливо, ви його і виконаєте, знаєте, на цьому надриві, але чи будете ви в цьому себе почувати гармонійно, щасливо, в цьому вже питання. Тож, дякую, що були сьогодні зі мною. Нагадую, не забуваємо складати ваші списки завдань на день, оцінювати їх по часу, скільки ви витратите, не перевищувати ліміт 24 години. Пам'ятаємо всі, у нас сьогодні тільки 24 години, щоб планувати свої дії і своє життя. Виставляємо пріоритети, не беріть більше 3 пріоритетів, таких 3-5 максимум, надважливих справ, які ви гарантовано виконаєте, і тоді ви їх дійсно виконаєте.
І після цього, як ви складете цей план, уже можете будувати ваш розклад дня і дивитися, як ви це все будете втілювати в ваше життя, що за чим ви будете виконувати і що ви будете робити. Дякую, що сьогодні були зі мною. З вами була Юлія.